Знову у нас музичне заняття. І я, Світлана Сергіївна, вітаю вас всіх, цей чудовий зимовий ранок! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати наш таночок, і ми будемо вивчати з вами другу частину нашого таночка. Перш ніж ми будемо вивчати другу частину нашого таночка, ми з вами пригадаємо, яким чином виглядає наш таночок. І яка музика до нашого таночку. Дивимось, як виглядає наш новорічний таночок перша його частина. Без дощика. Є перша частина нашого таночку з дощиком. Таночку разом зі мною. Без музичного супроводу. На вступ. Виконуємо. Почергові взмахи прямими руками. Лівою рукою, правою рукою. З пружинкою. Піднімаємо руки вгору. Сніг іде. Виконуємо оплески над головою. Опускаємо руки з високим вниз підніманням ні. Сніг кружляє. Сніг іде. Оплески над головою. З високим підніманням ніг сніг кружляє. Виставляємо почергову праву ліву руку вперед долонями вгору. Плещемо в долоні. Обертаємося один раз навколо себе зі стрибками. Права рука ліва рука оплески перед грудьми. Обертаємось навколо себе в стрибках. На вступ виконуємо почергові взмахи прямими руками. Лівою рукою, правою рукою. З пружинкою. Піднімаємо руки вгору. Сніг іде. Виконуємо оплески над головою. Опускаємо руки з високим підніманням піднімання. Сніг кружляє. Сніг іде. Оплески над головою. З високим підніманням ніг ніг кружляємо. Виставляємо почергову праву ліву руку вперед долонями вгору. Плещемо в долоні. Обертаємося один раз навколо себе зі стрибками. Права рука, ліва рука, Оплески перед грудьми. Обертаємось навколо себе в стрибках. Отже, слухаємо музику до першої частини нашого новорічного таночку. Що частину нашого таночка без дощика самостійно. Частину таночку з музичним супроводом. Самостійно. Дали нашу першу частину нашого таночка. А як будуть виглядати е, друга частина нашого таночка? Ми зараз з вами подивимось. Сідайте, будь ласка, зручно, трішечки перепочиньте і подивіться уважно, яка буде лунати музика до другої частини нашого таночку, і які рухи будуть до нашого таночку другої частини. Отже, Слухаємо уважно музику до другої частини. Нашого таночку, як вона буде виглядати без дощика? Частину нашого новорічного таночка з дощиком. А ще є частинка, яка буде повторюватися. Тому нам залишається вивчити лише невелику частину нашого другого таночку. Адже закінчення нашої другої частини ми вже вміємо танцювати. Бо це є та частина, бо у нас пісня приспіву, яка була у першій частині. Тож нам залишилося вивчити зовсім зовсім небагато. Ставайте, будь ласка, на ніжки! Зараз ми будемо з вами розучувати другу частину нашого новорічного таночку без дощика. Повторюйте рухи разом зі мною! Права нога на носові швидкі рухи прямими руками, два опски перед грудьми. Ліва нога на носочок, махи прямими руками, два опски перед грудьми. Права нога на рухи Прямими руками. Два описки перед грудьми. Ліва нога на носочок, махи прямими руками. Два опски перед грудьми. Робимо крок вперед. Ставимо на пояс. Стрибаємо описки перед грудьми. Робимо крок назад, ставимо руки на пояс. Стрибаємо. опски перед грудьми. Крок вперед. Стрибаємо опски перед грудьми. Крок назад. Стрибаємо! оплески перед грудьми. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в степках. Права рука вперед ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в степках. Права нога на нос суп прямими руками, два описки перед грудьми. Ліва нога на насить прямими руками, два описки перед грудьми. Права нога на нос прямими руками, два описки перед грудьми. Ліва нога на насить прямими руками, два опски перед грудьми. Виконаємо рухи з музичним супроводом. Готаночку без дощчика. Самостійно за моїми рекомендаціями. Права нога О, на носові швидкі рухи прямими руками. Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носову. Рухи прямими руками, два опски перед грудьми. Права нога на носу з прямими руками. Два опски перед грудьми. Ліва нога Махи на носу. прямими руками. Два опски перед грудьми. Робимо крок, І вперед, ставимо на пояс. Стрибаємо. Оплески перед грудьми. Робимо крок назад, ставимо руки на пояс. Стрибаємо Оплески перед грудьми. Крок вперед. Стрибаємо, Оплески перед грудьми. Крок назад. Стрибаємо. Оплески перед грудьми. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. КРУЖЛЯЄМО в стрибках. Права нога на носу прямими руками, два оплески перед грудьми. Ліва нога на прямими руками, два оплески перед грудьми. Права нога на носу прямими руками, два оплески перед грудьми. Ліва нога на прямими руками. Два оплески перед грудьми. Діти. Виконуйте другу частину нашого таночку самостійно. З музичним супроводом. А зараз ми з вами розучимо наш таночок другої частини, але візьмемо до рук дощик. Будь ласка, встаньте, візьміть той дощик, який ви приготували для нашого таночку. Молодці! Одягайте на пальчики, на ліву ручку, на праву ручку або на ручки, як вам зручно, або беріть в ручку. Зараз ми будемо з вами виконувати таночок з дощиком. Ми з вами виконуємо ті ж самі рухи, пам'ятаєте, як ви з дощика. Але веселіше ж з дощиком? Добре! Малята, виконуйте другу частину нашого новорічного таночка з дощиком без музичного супроводу. Разом зі мною! Права нога на носові швидкі рухи прямими руками, опски перед грудьми. Ліва нога на носу маси прямими руками, два опски перед грудьми. Права нога на носу прямими руками, два опски перед грудьми. Ліва нога на маси прямими руками, два оплиски перед грудьми. Робимо крок вперед. ставимо на пояс. Стрибаємо. опски перед грудьми. Робимо крок назад, ставимо руки на пояс. Стрибаємо. облиски перед грудьми. Крок вперед. Стрибаємо опски перед грудьми. Крок назад. стрибаємо, Оплески перед грудьми. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права нога на носу прямими руками, два оплески перед грудьми. Ліва нога на наси прямими руками, два оплески перед грудьми. Права нога на носу прямими руками, два оплески перед грудьми. Ліва нога на наси прямими руками, два оплески перед грудьми. Діти, виконуйте другу частину з дощиком з музичним супроводом. Разом зі мною. то і дорослі Молодці! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали і вивчили другу частину нашого таночку. І ми вже вміємо танцювати і першу частину, і другу частину, І з дощиком, і без дощика. Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчується. Але я вас обов'язково яз... об чекаю на наступному тижні, бо ми будемо вчити останню третю частину нашого таночку. Бажаю вам гарних вихідних, гарного настрою, до нових зустрічей, всього найкращого. До побачення, малята!